Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні ми вирушимо у чарівну подорож до морських глибин, де познайомимося з морськими мешканцями. Але будьте уважні, серед них можуть трапитися й ті, хто потрапив сюди випадково. Допоможемо їм розібратися. Правила дуже прості. Якщо ви бачите того, хто живе у морі, пострибайте. А якщо мешканець потрапив сюди випадково, похитайтесь, щоб він повертався додому. Тож розпочинаємо.
Хто це, дітки? Це дельфін. Він де живе? У морі. Пострибайте. А це хто? Кіт. Чи може він жити в морі? Звичайно, ні. Похитайтеся, нехай повертається на сушу. Ой, дивіться, хто це пливе? Медуза. Вона мешкає в морі? Так, звичайно. Пострибайте, любі дітки. А ось і собачка. Де вона має жити? На березі. Похитайтеся, щоб вона повернулася додому. А хто це? Маленька рибка клоун. Вона де живе? У морі. Пострибайте. А цей червоний крабик де живе? Звичайно, в морі. І ще трошечки пострибайте. Дивіться, а це дерево. Воно живе у морі? Ні. Похитайтеся, щоб воно рушило у садочок. А ось черепашка. Де вона живе? Так, у морі. Пострибайте, любі друзі. Дітки, ви молодці. Ви чудово впоралися і зібрали справжню морську сім'ю. Тепер у нас у морі залишилися тільки ті, хто там живе. Дякую вам за допомогу. Ви справжні друзі природи.